Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну заготовку – часникові стрілки в банках в маринаді на зиму. Їх можна додати до салатів, гарнірів або просто подавати як пікантну закуску. Готувати нескладно, а результат справді смачний. Я вже зібрала свіжі стрілки, помила їх і тепер нарізаю на невеликі шматочки. Насіннєві коробочки викидаю, вони нам не потрібні. Загалом у мене вийшло два кілограми чотириста грамів вже нарізаних стрілок. Після нарізання ставлю каструлю з водою на вогонь. В ній я буду бланшувати стрілки. Готую маринад. В каструлю вливаю два літри води, додаю три столові ложки цукру, дві столові ложки солі, п'ятнадцять горошин чорного перцю, три лаврових листки. Оцет додам пізніше. Залишаю поки що маринад, він нам знадобиться трохи пізніше. Каструлю поставила на вогонь і всипаю в каструлю нарізані стрілки. Після закипання варю їх п'ять хвилин. Якщо стрілки твердіші, варіть їх трошки довше, близько шести хвилин, але не переварюйте. Далі знімаю з вогню, відкидаю стрілки на друшляк, щоб стекла вода. В підготовлені простерилізовані банки розкладаю варені стрілки, щільно, але без натискання. Банки я стерилізувала в мікрохвилівці, налила в банки трохи води і поставила їх у мікрохвилівку на п'ять хвилин. Цього достатньо, щоб банки стали чистими і готовими до заготовок. З цієї кількості підготовлених стрілок в мене вийшло вісім півлітрових банок. Далі повертаюсь до маринаду. Ставлю його на вогонь, даю закипіти і проварюю дві хвилини. Після чого додаю сто сорок грамів дев'ятивідсоткового оцету. Знімаю маринад з вогню і одразу заливаю банки гарячим маринадом до самого верху. Потім закриваю кришками, перевертаю і залишаю догори дном. Я ці заготовки готую вже не перший рік, тож банки не вкутую. Але якщо ви ще не впевнені в кришках або готуєте вперше, вкутайте банки і залиште до повного охолодження. Взимку ці часникові стрілки виручають. Додаю їх у салати, до картоплі, макаронів чи просто подаю як закуску. Смак пряний, аромат насичений.
Справжній зимовий делікатес. Тож рекомендую вам також зробити таку заготовку. Це справжній скарб на зиму. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!